Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати дуже смачний рецепт маленьких кексиків. Це можна подавати до чаю, до кави, можна це навіть зробити рецепт для дітей, які ходять в школу, чи навіть зранку таке щось смачне поїсти. Значить, для цього нам потрібно спочатку розбити в миску яйця. Додаємо сюди дрібку солі, цукор, ванільний цукор. І ось це потрібно збити до пишної піни. На маленьких обертах міксера додаємо сюди розтоплене охолоджене масло і перемішуємо. Готово. На сито висипаємо борошно, розпушувач і просіваємо до яєчної маси. Силіконовою лопаткою перемішуємо, щоб не було камер з борошном. Обережно. Рецепт дуже швидко готується, тому багато часу не витрачається, легко можна його приготувати. Духовка вже включена на двісті градусів. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. І сюди в тісто ми додаємо сир. Він у мене зернистий, ось такий легенький. Бачите? От сюди додаю у тісто. Та знову перемішую. Можна у тісто додати ізюм, будь-які сухофрукти або може якісь і цукати. Ось маю такі формочки паперові, можна використати силіконові або ж такі формочки желізні, але змастити попередньо олійкою або маслом. І сюди ми викладаємо тісто. Формочки доверху не заповняйте, бо тому що вони ще будуть підростати.
Формочки я заповнила, отак приблизно. І у мене вийшло п'ятнадцять штучок. Кексики ставимо в духовку випікатись при температурі двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Кекси спечені, провіряємо шпажкою, вона повинна виходити без залишків тіста. Ось такі вони рум'яні, гарнесенькі. І я ось такий візерунок малюю, тобто цей розтоплений шоколад, і трошечки я додала молока, щоб він був трошечки більш рідкіший. Можливо, треба було кексики робити у більш твердішій формі, щоб вони не були такими розлізлими. Бачите, попалося там десь шоколад не розтоплений. І вже, але нічого. Ось така краса. Дуже ніжні, пухкі. М-м. Знаєте, зверху навіть така скоринка, так злегка похрумує. Тому приємного вам апетиту, випікайте ось такий смаколик, бо дуже смачно, от прям язик втікає. Розумієте, наскільки вони смачні. Тому щасливого і мирного вам неба. До нових смаколиків. Па-па!
Па-па.
Хочу вам показати, які вони є всередині. Бачите, вони гарно відстають від цього папірчику, так? І ось такі вони знизу. І зараз я вам покажу, які вони всередині. Ось такі класні кексики. Дивіться, можна сюди навіть всередину поставити кусочок яблучка або кусочок банану. Буде дуже смачно, такий, знаєте, придасть свій смак. Тому ось такі смаколики можна скоренько спекти, замісити і спекти. Повірте, це буде дуже смачно. М-м-м. Шоколад. М-м. Відчувається, що він сирний, такі маленькі, дуже смачні.